То що, тиждень до Третьої світової? Впроваджені Трампом санкції проти російських нафтових компаній стали не просто фінансовим тиском, а геополітичним інструментом, який торкнувся самого кістяка сучасної системи енергетичних відносин. Вперше після дві тисячі двадцять другого року Вашингтон ударив не точково, а по самій структурі прибутковості Кремля, по нафтових потоках, страховому сектору, дочірніх компаніях і системі транспортних перевалок, тобто по нервах російської економіки. Це змінює не лише динаміку війни в Україні, а й архітектуру ризиків в глобальному масштабі. Тепер питання не в тому, чи витримає Росія, вона витримає деякий час, а в тому, яка буде реакція інших гравців, зокрема Китаю. Саме поведінка Пекіна тепер визначатиме, чи ці санкції залишаться фінансовим інструментом, чи перетворяться на спусковий механізм ескалації планетарного масштабу. Якщо Китай таки вирішить продовжувати підтримку Росії, він зробить це не відкрито, а в межах своєї традиційної стратегії. Формально залишатиметься поза санкційними механізмами, але фактично забезпечуватиме Москві кисень. На практиці це означає декілька речей. Ну, по-перше, китайські державні нафтотрейдери продовжуватимуть купувати російську нафту зі знижками в юанях в обхід доларової кліринг-системи. По-друге, експорт високотехнологічних компонентів від електроніки до верстатів для оборонки надходитимуть через треті країни, наприклад, Казахстан, Туреччину чи Малайзію. По-третє, Пекін продовжуватиме забезпечувати тіньовий флот через реєстрації суден, страхові покриття у власних юрисдикціях і банки, що не бояться вторинних санкцій. Така модель дає Москві змогу підтримувати економічну температуру війни, навіть якщо її доходи впадуть. Росія витрачає частину валютного прибутку, але не втрачає доступу до ринку. А головне, зберігає психологічне відчуття плеча з боку великого союзника. А для Кремля саме це є критичним. Поки є Китай, Москва впевнена, що її ізоляція неповна, і це зменшує стримувальний ефект санкцій. Проте саме така впевненість робить російську політику більш ризиковою. Коли режим відчуває, що за його спиною стоїть економічна наддержава, він має менше стимулів до компромісів і більше до випробування меж терпіння Заходу. Саме тому сценарій продовження китайської підтримки є небезпечним не лише тим, що продовжує війну в Україні. Він ще й створює передумови для її горизонтального розширення. Відчуваючи відносну безкарність, Росія дедалі частіше тестуватиме міцність нервів НАТО у Чорному морі, у Балтиці, у повітряному просторі над Польщею чи Румунією. Сьогодні це виглядає як поодинокі випадки перехоплень чи падіння уламків, а завтра це може бути низкою провокацій, що призведуть до людських втрат. А людські втрати – це вже політичний тригер для консультацій за статтею чотири чи навіть п'ять Північно-Атлантичного договору. У цей же час Китай, відчуваючи, що Захід відволікається на європейський театр, отримує спокусу продемонструвати власну силу в Індо-Тихоокеанському регіоні. Кількість небезпечних зближень китайських і американських кораблів зростає, риторика довкола Тайваню стає жорсткішою, а китайські військові вже кілька разів оголошували військові навчання, які за масштабом нагадують репетицію морської блокади.
Таким чином, світ може отримати два гарячих театри одночасно – Європу та Азію. Другий сценарій натомість протилежний. Китай після зустрічі Трампа і Сі вирішує, що підтримка Росії стала надто токсичною. Пекін не зацікавлений у санкціях проти власних банків чи держкомпаній, тому згортає імпорт російської нафти, зменшує кредитування сірих схем і поступово віддаляється від Москви. У такому випадку Росія опиняється в ресурсній пастці. Доходи від нафти зменшуються, страхові компанії відмовляються покривати ризикові рейси, судновласники уникають чорного списку. Кремль стикається не лише з фінансовими втратами, а й з системною кризою постачання. Технології, деталі, компоненти, навіть паливні присадки починають зникати. Це не гіпотетична перспектива. Подібна ситуація вже виникала у двадцять третьому році, коли російські ен пе зе були змушені скорочувати обсяги переробки через відсутність компонентів. І ось тут починається найбільш небезпечний етап. Коли великий авторитарний режим опиняється перед економічною стіною, у нього залишаються два шляхи – шукати компроміс або намагатися змінити саму конфігурацію проблеми. До компромісів Москва налаштована категорично – жодних. Тож обирає другий і переходить до тактики, яку можна назвати ескалацією з відчаю. Це не відкрита війна проти НАТО, але системні дії на межі дозволеного. Диверсії на підводних кабелях у Балтиці, на газогонах, у чорноморських комунікаціях. У кіберпросторі нові хвилі атак на європейські банки, енергосистеми, транспортні хаби, збільшення активності анонімних угруповань, які можуть діяти від імені приватних компаній чи невідомих хакерів, але з пізнаваним флером російських спецслужб. Паралельно Кремль може спробувати використати Близький Схід як відволікаючий театр. Поглиблення співпраці з Іраном, який має достатньо інструментів для створення хаосу від Ормузької протоки до Ємену, дозволяє Москві створювати глобальний фон нестабільності. Війна в Україні в ньому виглядатиме лише частиною ширшої геополітичної драми. Ідея проста. Якщо Захід одночасно матиме кризи і у Східній Європі, і на Близькому Сході, і у Тихоокеанському регіоні, його концентрація ослабне. Але найгірше почнеться тоді, коли Кремль відчує, що жоден із цих непрямих методів не дає результату. Тоді можна чекати демонстрації ескалації, переміщення нестратегічної ядерної зброї, проведення випробувань, створення атмосфери постійного шантажу. Потенційна вишенька на торті – можливий локальний тактичний удар по військовій цілі в Україні як спроба шокової терапії для Заходу. Логіка Москви при цьому проста і небезпечна. Якщо зупинити війну звичайними засобами не можна, потрібно підняти ставки настільки високо, щоб супротивник злякався власного успіху. І саме такий хід може стати точкою, де локальна війна переросте у міжблокове зіткнення. В обох сценаріях російсько-українська війна залишається центральною віссю системи.
Вона – лабораторія ескалації, де перевіряється реакція світу на нові рівні насильства. У кожному новому епізоді, від падіння уламків на території Польщі до атак на дунайські порти, є ризик, що локальний інцидент переросте у міжнародну кризу. Саме тому управління ескалацією мусить стати окремим видом стратегії. Потрібні не лише ракети і П П О, а чітко прописані процедури, хто, як і коли реагує на такі події, як координуються заяви між Києвом, Брюсселем і Вашингтоном. І головне, які саме дії стануть червоними лініями, що їх не перетне жодна зі сторін. Для України це означає необхідність і надалі нарощувати стійкість, диверсифікувати логістику і тримати голову холодною, щоб жоден російський провокативний крок не міг бути інтерпретований як український напад на Росію. Для НАТО ж дисципліну рішень, жорстке, але передбачуване реагування, уникнення емоційних кроків, які можуть зруйнувати баланс стримування. Китай наразі стоїть перед дилемою: або продовжити підтримку Москви і ризикувати власними економічними інтересами, або дистанціюватися і підштовхнути Кремль до небезпечної безвиході. У підсумку санкції проти російської нафти – це не просто інструмент покарання, це точка, у якій починає розходитися траєкторія глобальної безпеки. Якщо Китай залишиться на боці Москви, світ отримає дві кризи одночасно – у Європі та в Азії, з підвищеним ризиком непередбаченого зіткнення. Якщо ж Китай відійде, Росія може спробувати компенсувати втрату ресурсів через агресію і шантаж, що приведе до прямої конфронтації з НАТО. Обидві ці траєкторії небезпечні, але не фатальні, якщо їх розуміти і керувати ними. Бо війни світового масштабу не починаються з великих рішень. Вони починаються з малих, на перший погляд, незначних помилок у сприйнятті ризику. І завдання світових гравців зараз – не помилитися. А з вами був Олександр Ваховський. Стежитимо далі за світовими подіями.